Управління боротьби з економічними злочинами проти інваліда дитинства. Дніпропетровська міліція погрожує кримінальною справою жительниці будинку інвалідів за те, що вона працює. 27-річна Наталія Ніколенко стала відомою, коли країна побачила її картини, написані затиснутими у зубах пензлем. Адже дівчина від народження має важку патологію усіх кінцівок, але найбільше дівчина пишалася звичайною трудовою книжкою. І саме через неї потрапила під приціл слідчих.
Ручкою, затиснутою зубами та підборіддям, Наталя працює так само вправно, як інші руками. Лежачи перед комп'ютером на животі, вона виконує завдання, які отримує з центрального офісу фірми.
Искать компании надо. То есть, существует она или нет, где она находится.
Роботу з перевірки та коригування даних держреєстрів Наталі запропонувала майже рік тому компанія «Шеф» будинку інвалідів.
Еще платить надо там 9 тысяч. Я думаю, что я сделаю. Ну, в таком виде я все это делаю.
Дівчина каже, дуже зраділа, бо це і досвід, і соціальна адаптація, і додаткові гроші.
Но я ее не поняла, эту инструкцию. Это очень большая помощь мне в том, что зарплата есть. Потому что этих денег реально не хватает, которые нам платят 25%.
Вона навіть малювання полишила, щоб краще працювати, але своїм доходам у розмірі мінімальної зарплатні дівчина раділа недовго. Якось до неї у кімнату не завітали, а у прямому сенсі вдерлися невідомі у цивільному. Назвалися співробітниками відділу боротьби з економічними злочинами.
Унижали меня очень сильно. Типа, ну давай, покажи, как же ты там работаешь. Типа, ты ж калека, что ты можешь.
Таких візитів було декілька. Дівчина каже, її примушували зізнатися, що не працює, бо фізично неспроможна.
Тут я задания выполняю.
Вона відмовлялася. Тоді Наталю почали лякати тим, що оскільки вона живе на повному державному утриманні, її робота – кримінальний злочин.
Если ты не подпишешься, типа не напишешь типа правду, что ты там не работаешь, мы тебя заберем компьютер и взломаем твою электронную почту, ты уголовница и преступница.
Державна пенсія не перешкода для працевлаштування інваліда, кажуть юристи.
Открывается решение на сумму отчислений с пенсии идут в силу отсутствия необходимости.
Припускають, тиснучи на Наталю, силовики шукали порушення у її працедавців.
А сейчас, когда есть... Очевидно, что проверка сотрудников ОБЭПа была связана с реальностью трудоустройства инвалидов на предприятии, так как сегодня распространена практика фиктивного трудоустройства.
В міліції це підтверджують.
В отчетность перед бюджетом за первое полугодие были включены заведомо ложные сведения о работе на предприятии инвалидов. Было открыто криминальное производство по части 1 статьи 366 Криминального кодекса Украины «Служебный подлог».
Ось тільки саму фірму про це кримінальне провадження ніхто не попередив.
Из этой пенсии дом инвалидов какой-то нормы.
Людей, які начебто розслідують їхні зловживання, тут і досі не бачили.
Мне важно, чтобы она надо на сегодня или надо на завтра. Первая реакция — это было удивление, потому что все правильно оформлено, человек выполняет работу, справляется с ней, претензий нет.
На фірмі переконані, за свою неетичну поведінку та залякування дівчини силовики повинні відповісти. Наталя вже написала скаргу в прокуратуру. Сама, тримаючи ручку у зубах. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, ТСН 1+1.